Воно відразу впадає в око приїжджим, бо височіє з-поміж інших ще радянських будівель. Волинське Межигір'я. Так вже встигли охрестити маєток, збудований на березі озера Світязь представниками попередньої влади. Його споруджували з 2011 року. Нині на майже гектарі землі повноцінний дачний комплекс. До озера Світязь рукою подати. Ласий шматок землі разом із будинками – це приватна власність жителів Одеської, Херсонської та Донецької областей. Принаймні так вказано в документах. Де-факто зовсім інакше.
Ці особи, на нашу думку, є повністю підставними. Інша територія, інші будиночки належать окремій приватній фірмі, яка зареєстрована в місті Києві, ЗОВ Green Villis. Як виявляється, ця немалесенька компанія, засновником цієї компанії є Оксана Калетнік, відома як двоюрідна сестра Ігоря Калетніка, а також є народним депутатом України від Комуністичної партії України.
Охороняють ці володіння шестеро місцевих чоловіків. Вони небагатослівні. Стверджують, нікого з цих осіб тут не бачили, а зарплату їм платить вищезгадана київська фірма.
Моя задача, щоб тут був порядок, щоб ніде нічого ну, не розокрали.
Дбайливо викошені газони, доглянуті клумби, вимощена тротуарна плитка. Недобудована лише об'їзна дорога. Вочевидь, їхати до маєтку звичним шляхом, як усі, панство не хотіло, а тому й почали прокладати окремий шлях. Тут усе з натурального дерева фінської фірми «Хонка». Подейкують, що кожен брус при купівлі був запакований окремо. А ще з власних джерел відомо – все, що ввозилося сюди з-за кордону, не розмитнювалось.
Ці будиночки будувалися для відпочинку, зокрема, сім'ї Симоненка. Це неофіційна інформація, звичайно. Тут був і Янукович молодший, мав сюди приїжджати, і він тут був, зокрема, прилітав і відпочивав. Ну і безпосередньо саме сімейство Калетників.
За інформацією правого сектору, будівництво цього маєтку не обійшлося без сприяння волинського політика.
Фірма, яка будувала цей весь комплекс, це фірма є наша місцева, волинська, фірма «Аміла». Власником безпосередньо цієї фірми є депутат обласної ради Роман Микитюк, якого ви так знаєте. Роман Микитюк, який довгий період часу був на різних посадах митниці, тобто фактично був підлеглим Ігоря Калетника.
Наразі будівництво завершено. Тут 5 хонок, сауна, будинок для обслуговування, альтанка для шашликів, дитячий та гелікоптерний майданчики. Однак потрапити вдалося лише до одного будинку. Решта зачинені. Охоронці кажуть, ключів не мають, мовляв, їм їх ніколи не видавали.
Ви самі бачите, з яким розмахом це все побудовано і який рівень розкоші, навіть через вікна видно, на які дорогі меблі, яке дороге оздоблення.
Подальшу долю розкішних володінь громадські активісти вже вирішили.
Наша, там, наприклад, думка нормальна, якби тут Взяти цей комплекс і віддати для відпочинку, зокрема для реабілітації людей, які були постраждали на Майдані, для їхніх сімей, а також які зараз втратили своїх рідних та близьких на Сході.
Але спочатку слід переоформити все це в державну власність. Тож далі справа за правоохоронцями. Ольга Бондаренко, Олександр Ватащук для новин на часі.